На в'їзді розмальована мальвами та символікою зупинка. У центрі 300-літня дерев'яна козацька церква.
Вона кілька разів переносилася і от знайшла вже такий спокій, якби на цьому місці, на самій вищій точці наших Драбівець.
Це Олександр Баранник, місцевий житель. Розповідає, все почалося 2016-го. Тоді драбівчани вирішили взяти все в свої руки і створити молодіжну раду, яку чоловік нині і очолює.
Ми вирішили, що нам десь потрібно місце для того, щоб проводити засідання різні, щоб можна нам було збиратися, щось планувати, творити нову історію наших Драбівець.
Де колись була місцева наливайка, тепер молодіжний простір. До ремонту долучилися самі.
Вимога від сільського голови, да, він каже, ми вам купимо приміщення, але ж ви повинні також свої руки приложити сюди. Ми зробили своїми руками демонтаж.
Тепер тут можна грати в настільні ігри, збиратися, обговорювати і створювати нове.
Весело дуже проводимо час і з користю.
Ну, мені здається, як для села тут дуже комфортно і круто.
Привчають сортувати сміття, а ще створюють нові ідеї. Тепер хочуть перемогти у конкурсі шкільних проєктів.
В нас є YouTube-канал нашої школи. Для цього нам треба, щоб була якісна зйомка, різні камери, штативи, там, лампи. Ну, щоб було це красивіше.
У цьому центрі хотіли згуртувати більше молоді, каже і староста села Наталя Таран.
Щоб більше молоді залишалося в селі, щоб було дітям, молоді де зустрічатися, де проводити своє активне дозвілля. І навіть дітки, які вже закінчили школу, навчаються, на вихідні приїжджають, сходяться в наш цей місцевий молодіжний центр.
І не молодіжним центром єдиним, розповідає Олександр Баранник, у школі облаштували стіну для скелелазіння.
Прикольно.
А на перервах влаштовують руханки.
Все робимо, щоб дітки в нашій школі були здоровими.
Пан Олександр каже, своє майбутнє бачить саме в селі у Драбівцях. Колись, говорить, дружині з донькою не було де й прогулятися. Нині ж тут є навіть дитячий майданчик.
Ми трішечки зробили таку хитринку невеличку. Да? Ми зробили майданчик, де ми планували, собі так задумали, що там обов'язково буде дитячий майданчик. І коли спонсори побачили, що ми таку корисну справу робимо, вони ж нам цей майданчик і подарували.
Чоловік говорить, треба не лише жалітися, а й щось робити.
Звичайно, все починається з ідеї. Я говорив ще молоді на першому засіданні нашої молодіжної ради. І ми зробили такий список, таку дорожню карту, по якій ми будемо розвиватися. І повірте, за ці 5 років все, що ми написали, там було десь порядка 40 пунктів, вже половина з нього зроблено.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.